Поїхали. Ну, на кінець, ну скільки вас можна чекати?
Ну що ж, доброго вечора, Львів!
Команда КВН V I P Тернопіль сьогодні для вас тут.
Ну не чуємо, не чуємо, розрухаємося! Ну, поїхали! Попали, ні?
Ну що, шановні друзі, сьогодні ми для вас показуємо свої улюблені номери. Отож, починаємо. І так, уявіть собі, випадок десь біля квартири в багатоповерховому будинку.
Доброго дня.
Добрий день.
Перепишіть на мене квартиру.
Що?
Ой, блін, не з того почав. Ви вірите в Бога? Дивіться, у нас є така от літературка гарна, от знаєте, там, там пише, в принципі, все доступно, класно. І...
Ви знаєте, шановні друзі, віруючі наркомани святкують тільки зелені свята. Продовжуємо тепер, уявіть собі, випадок в селі на дискотеці.
Чуєш? Ти танцюєш?
Ні.
Ні?
Ні.
Ну то ходи поможеш трактор попхати, ми там в полю застрягли, там борозни такі, знаєш.
Випадок в воєнкоматі.
Так, сину, зараз ми розберемося, хто тебе хоче забрати в армію. Хто? Ти? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Ти хочеш забрати мого сина в армію? Та ти подивись на нього. Та воно слабеньке. Де йому служити в армії? В нього купа справок, синку, дай сюди. В нього сколіоз, парадонтоз, гастрит, пласкостопія, енурез третього ступеня, африканський тромбобульбоз. Ти хоч знаєш, що то таке? Ти не знаєш таке, я навіть не знаю, що таке. Я мати одиночка, триста гривень в місяць на лікарство трачу. На отого слабеньке, на того слабеньке, ти його забереш в армію, ти його забереш в армію, а йому купа вітамінів треба, йому треба яблучко на терці терти. Що? Що? Я зараз до начальства вашого доберуся, я всіх під трибунал, я всіх під трибунал. Зараз, синку, я виясню, хто хоче тебе забрати в армію. Зараз все, я виясню. Зараз все я.
Заберіть мене, будь ласка, в армію.
Нас чотири гектари поля, п'ять корів, вісім свиней, і то все я обробляю.
Сину, ти не будеш служити! Ти не будеш.
Шановні друзі, ну кому як не вам знати, що через місяць в Україні розпочнеться Євро дві тисячі дванадцять, і всі з вас знають, що до цієї події наші даїшники мали вивчити англійську мову. Отож, давайте подивимося, що з цього вийшло.
Good morning, good morning, good morning to you. Good morning, good morning. I am glad to see you. Who is absent today? I am in absence today. Who is in duty today? I am in duty today. Sergeant Petrenko, give me your money, please.
Чувак, я тобі ще п'ятдесят доларів зверху, тільки давай то все на камеру.
My name is Sergeant Petrenko. I live in you. Ну що ж, а зараз ситуація, яка могла статися, ну, в принципі, з кожним.
Ну, ще чуть-чуть, Калінчик, ми вже майже вдома, ще чуть-чуть.
Нема, нема, во, труп. Труп явився до хати синій, як аватар синій, він такий синій. Дивись на себе, нажльокалося ти горівки, та те вже пульсу немає, ти. Таке п'яне слово Гібралтар не годен сказати. Ще не один із колеги, правильно, колега, горівки, все, дівочки, покуріть, ще що можете? Все зайшло, ти ніяк не годен заходити до хати, ти алкоголік страшний. Сонце зайшло, місяць зайшов, зорі зайшли, коти, пси, цепи та кури пішли на банти сидіти, йожики в нори позаходили, ти ніяк до хати не годен зайти. Україна в сот коли зайшла, ти ніяк до хати не годен зайти. Вже в сто п'ятдесят першу маршрутку сім пільговиків зайшло, ти ніяк до хати не годен зайти. Сусід Іван встиг в запой зайти, ти ніяк до хати не годен зайти. А я, щоб тебе прогодувати, маму в ломбард здала, придурку, а ти то навіть близько не ціниш. Так, пішов спати, не нервуй мене. Дякую, Вася, що провів. Не знаю, що зараз з тобою зроблять. Дякую.
Випадок вночі на цвинтарі.
Ху-ху! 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 Бач, як я вмію?
Це що, ти чи що?
Ху-ху! Аж. Я, я так вмію?
Дебіл. Я чуть сам не вмер.
Може, я, я теж. <laughs> Сам ще. Давай по роботі.
Давай, Піліповський.
Лопатою не тикай, то погана прикмета. Пиліповський, то не він, якийсь мос, москаль.
Не він.
Мос, Москальов.
Ну,
Москальов.
тоже не він, ні.
Якийсь, якийсь румун.
Не він, не він.
<laughs> Румун. Румун. Дай, і...
Так.
Що ти, що ти, що ти пишеш, якийсь не Савченко.
Савченко, він.
А що, а що таке?
На, да, рий давай.
А що? Ну давай, а що я?
Та.
Позитивненько. <laughs> Красавчик, я пішов.
Так, та отак, давай. Угу.
<clears throat> Іван Петрович! Іван Петрович, ми знаємо, що ви там.
Сильніше стукай. Ага.
Іван Петрович, то вас в Приватбанку турбують.
Ви нам е, ще по кредиту тридцять гривень, будь ласка, віддайте, бо то за телевізор, то...
Ви знаєте, дуже вас всіх любимо, дуже любимо. Наблу любимо теж дуже, але в них сьогодні день народження, то їх любимо більше. Пацани, ми вас дуже вітаємо, бажаємо всього найкращого.
Та ми тут, ми тут, ми з вами.
І ходіть сюди.